Тату Небесний, ми молимося, Господи, Тобі зараз за нашу країну. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб відбувалися потужні зміни. Молимося, Господи, Тобі, щоб плани ворога, вони не були здійснені. Молимося, Господи, Тобі, Боже, за наше небо та нашу землю. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб наше небо сьогодні було в безпеці, щоб не було, Господь Боже, руйнувань, щоб не було, Господь Боже, поганих новин. Молимося, Господи, Тобі, щоб кожна стріла лукавого, вона була збита. Молимося, Господи, Тобі, щоб змінювалась наша держава на краще, щоб були обставини, Боже, і змінювалось, Боже, Господь, те, що потрібно, щоб воно змінилось. Молимося, Господи, Тобі, щоб наші захисники ні в чому не мали потреби. Ісус Господь, молимося, Господи, Тобі за ситуації, які зараз відбуваються в нашій країні, про які, Боже, Господь Боже, ми не знаємо. Допоможи, Господь Боже, прийняти важливі рішення по цим справам. Допоможи, Господь Боже, бути мудрими. Ісус, ми покладаємо на Тебе надію. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, тому що ніхто не допоможе нам так, як Ти. Виведи, Господь, нас із цього хаосу, із цієї темряви. Молимося, Господи, Тобі, щоб кожен, хто ступить на нашу землю, я маю на увазі ворога, да, він був знищений, Господь. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб наша країна, вона процвітала, щоб наша країна була звільнена від ворога. Ми молимося, Господи, Тобі зараз за територіальність, за те, щоб, Господь Боже, наша країна, вона була звільнена від ворога.
Молимося, Господи, Тобі, щоб ворог тікав геть. Ісус Господь, Ти сильніше будь-яких обставин. Молюся, Господи, Тобі, щоб ми кожен день молилися, Боже Господь, кожен із нас, і ми не забували. І ми молитву вже не робили як релігіозну, да? Або, наприклад, ну що моя молитва, вона може зробити? Наша молитва, вона може зрушити будь-який план, може не допустити чогось того, що ворог планує. Молюся, Господи, Тобі, щоб кожен, хто чує цю молитву, він молився за себе, за своє життя, за нашу країну, за рідних, за близьких. Ісус Господь, яви своє, Ісус Господь, яви свою силу, яви свою славу. Кожне життя. Молимося, Господи, Тобі, щоб наше небо було сьогодні вночі закрите для ворога. Молимося, Господи, Тобі, щоб не було просувань ворога. Ісус Господь, молимося Тобі в ім'я Твоє. Молюся, Господи, Тобі також за те, щоб кожен відчув Тебе, Боже. І не було такого, що коли ми війдемо до Царства Твого, Ти сказав нам, а я Тебе не знаю. Молюся, Господи, Тобі, щоб кожен відносився до цього життя серйозно і до відносин, Боже, з Тобою. Молюся, Господи, Тобі, щоб кожен був народжений згори, був наповнений Духом Святим. Ісус Господь, Ти є захист, Ти є надія, і Ти тільки один Ти піклуєшся про нас і знаєш нас, як ми навіть того не знаємо. Молюся, Господи, Тобі в ім'я, щоб кожен відчув Тебе, відчув Твою силу, Твій захист. Ісус, в ім'я Твоє. Амінь.